Міттендрін. Погляд із середини.
Hallo, willkommen an der See.
Привіт. Ласкаво прошу на море. Тут гарно, правда ж?
Schön hier, nicht? So eine tolle Luft und mittendrin in der Natur.
Таке чудове повітря. І я ось тут, посеред природи.
Willkommen bei Mittendrin.
Отже, вітаю вас прямо тут.
Ja, heute habe ich mich in einer ganz besonderen Landschaft niedergelassen.
Так, сьогодні я відкрив для себе особливий ландшафт. Ах, до речі, про ландшафт.
Ach, apropos Landschaft.
Ви, мабуть, не раз уже дивувалися, чому це бувають такі різні ландшафти.
Habt ihr euch mal gewundert, wieso es verschiedene Landschaften gibt? Ich meine, Berge und Täler und flache Stellen und äh, dann mal wieder See und Schluchten und so.
Ну, тобто і гори, і низини, і рівнини, а потім ще й озера, і ущелини, і таке інше.
Ja, also ich habe mich gewundert.
Отож і я теж задумався.
So viele verschiedene Arten, Sand, Steine zu arrangieren und Grünes und Wasser.
Це ж треба скомбінувати так багато різновидів піску і каменів, та ще й зелень, водойми.
Ne? Hat doch kein Landesgartenbauamt gemacht.
І все це зробила не служба з влаштування парків, і не якийсь бургомістр чи там садівник-аматор, ні.
Oder ein Bürgermeister oder ein Hobbygärtner. Ne. Wer oder was dann?
То хто ж тоді?
Naja, um das rauszukriegen, habe ich meine eigene kleine Landschaft gebaut.
Для того, щоб це вияснити, я влаштував свій власний ландшафт. Так, сюди ще треба камінчик.
Ja, hier muss aber noch Stein hin. Und, äh, oh, da hat's gebröselt.
О, тут обсипалося.
Ne? Gut. Und jetzt, äh, jetzt lassen wir es mal regnen.
А тепер пустимо трохи дощику.
Ja, jetzt kommt der Regen. Mhm. So, Leute da unten aufgepasst, es regnet.
Гей, люди, там унизу обережно йде дощ.
Es, oh, oje, hat wohl ein bisschen zu stark geregnet.
Ой, дощ вийшов трошки засильний.
Naja, jetzt werdet ihr denken, der spinnt.
Ну, ось зараз ви, мабуть, думаєте, він з глузду з'їхав.
Ein erwachsener Mensch spielt im Sandkasten.
Дорослий чоловік, а грається в пісочнику.
Aber ich spiele nicht, also jedenfalls kaum.
Але я не граюся, ну, майже не граюся. Я просто хочу зробити те, що роблять вода і вітер.
Ich will nur das machen, was Wind und Wasser mit der Erde machen, nämlich eine Landschaft bauen.
Я хочу створити ландшафт.
Und das ist spannend.
А це захоплива річ. В Альпах, на самому верху, там, де є тільки скелі, у деяких місцях можна ще побачити, як починали формуватися практично всі ландшафти. Під час льодовикового періоду тут скрізь було повно глетчерів, річок із льоду. А лід цей має величезну силу. Він зносить скелі і на місці їх утворює долину. Сонце розтоплює поверхню глетчера, виходить вода. Із цього тоненького струмка колись буде річка, але до цього ми дійдемо згодом. Тут унизу глетчер залишає все, що він за багато років повиламував зі скель, камені й валуни. Товща льоду була чималенька. Тут внизу це можна дуже добре побачити. Ці величезні брили глетчер вирвав зі скель і припхав сюди перед собою. Зі скель колись утвориться пісок, з якого зроблено й мій ландшафт. Але на це потрібен час.
Спочатку глетчерний ручай береться за уламки скелі. Він обмиває їх і робить меншими. А коли вони вже досить маленькі, він забирає їх з собою в долину. Шматок за шматком, сантиметр за сантиметром, весь довгий шлях донизу. При цьому він сам постійно поглиблює своє русло, і в результаті виникають маленькі долинки і ущелини. Ця велика брила лежить тут уже кілька тисяч років. Видно, що поверхня її вже сильно пошкоджена, скрізь тріщини й щілини. Вода камінь точить, каже прислів'я. Тут ви можете собі уявити, як це відбувається. Ця квітка називається ломикамінь, бо вона своїм камінням розламує скелі. Над горами висять важкі темні дощові хмари, йдуть дощі. Завдяки зливам гірські струмки стають повноводнішими. Такий потік має надзвичайно велику силу. Він продовжує розмивати скелі й відносити в долину уламки. А внизу він їх залишає, утворюються цілі відклади з уламків.
Marmor, Stein und Eisen bricht, aber unsere Liebe nicht.
Залізо і камінь можна зламати, наше ж кохання не подолати.
Kennt ihr diesen dummen Spruch? Also, was die Liebe angeht, da halte ich mich raus.
Знаєте цей дурнуватий віршик? Що стосується кохання, тут я судити не буду, а от щодо каменя, то це правда, кожен камінь колись руйнується.
Aber das mit den Steinen, das stimmt. Jeder Stein bricht mal. Ja, auch der hier. Messerscharf, sehr, sehr hart.
Навіть і ось цей, гострий як ніж, і дуже-дуже міцний, міцний як камінь, але він колись розсиплеться на пісок.
Ja, steinhart eben, ne? Aber auch der wird mal zerkrümeln. Mhm. Zu Sand.
Це трапляється з кожним каменем.
Das passiert jedem Stein so, wenn er seine Nase aus der Erde rausstreckt.
Якщо він вже висунув свого носа з землі, він кришиться і стає піском.
Und der zerbröselt, der wird zu Sand. Das klingt unwahrscheinlich, aber es ist so.
У це важко повірити, але це так. Так, вивітрювання.
Ja, verwittern. Das ist ein putziges Wort, nicht?
Таке кумедне слово.
Und das kommt von Wetter.
Воно походить від вітру, він також руйнує скелі.
Genau das ist es, was die Steine zerkrümeln lässt. Ne?
Вітер і дощ, спека і холоди, погода.
Wind und Regen und Hitze und Kälte, ja. Das Wetter kriegt jeden Felsen kaputt.
Руйнує кожен камінь.
Auch wenn es ein paar Millionen Jahre dauert.
Навіть якщо це і триває пару мільйонів років.
Ne? Aber das Tolle ist, ich kann das nachmachen und sogar viel schneller.
Але найцікавіше те, що я можу зробити те саме, причому набагато швидше.
Äh, wir brauchen einen Bunsenbrenner für die Hitze und Eis, Eiswürfel für die Kälte.
Так, нам потрібен пальник для спеки і крига. Кубики з криги для холоду.
So, und jetzt, äh, jetzt spielen wir mal Natur.
А тепер пограємося трошки в природу.
Erstmal den Brenner an.
Спочатку запалимо пальник.
Aha. Ja.
So ein Stein, wenn er in der Mittagssonne rumliegt, der wird ganz schön heiß.
Такий камінь, коли він лежить під полуденним сонцем, нагрівається дуже сильно, він розпікається.
Der heizt sich auf. Ja, nun heizen wir ihn mal auf.
Ну а тепер ми його розпечемо.
Ja, er kann sehr heiß werden.
Він буде дуже гарячим.
Ja. Und nun aber andererseits in der Nacht darauf, dann kann es sehr kalt sein.
Ну а з іншого боку, уночі він може бути дуже і дуже холодним, бо він здатен дуже швидко і дуже сильно вистигати.
Er kann sich sehr schnell und sehr stark abkühlen. Ja. Und wollen wir mal sehen, was dann passiert.
А тепер ми подивимося, що виходить у результаті.
Ha, gesprungen.
Розколовся?
Ja, sowas hält kein Stein aus.
Так, такого не витримає жоден камінь.
Also zumindest kriegt er Risse oder Sprünge ran.
Ну, принаймні на ньому з'являться розриви і тріщини.
Na nu, was war denn das?
Ну от, а це ще що?
Das kam doch aus meinem Eisschrank.
Це було щось в моєму холодильнику?
Eieiei.
Ай-яй-яй, мій смачненький лимонад.
Meine schöne Brause.
Луснуло.
Geplatzt. <laughs> Obwohl, das hätte ich ja wissen müssen.
Хоча я мав би про це знати.
Ne? Wenn Wasser gefriert, dann zieht sich nicht zusammen, sondern es dehnt sich aus ein bisschen.
Коли вода замерзає, вона не стискається, а навпаки, трохи розширюється.
Ne? Und dann platzt die Flasche.
І пляшка тріскає.
Ja. Und das geht nicht nur Flaschen so, auch Steinen.
Але таке трапляється не тільки з пляшками, а й з каменями.
In Ritzen von Steinen kann ja auch Regenwasser eindringen, nicht?
У тріщини каменя може потрапити дощова чи тала вода, а коли вона замерзає, то розриває камінь.
Oder Schneewasser. Und wenn das dann friert, dann, ja, dann zerkrümeln die Steine.
Але це добре, що так відбувається, бо інакше в нас не було б ні піску, ні землі.
Aber es ist manchmal ganz gut so, denn ohne diese Krümel hätten wir keine Erde und keinen Sand.
Так, з цієї скелі колись утвориться земля. Але це ще довга історія. А спочатку вона буде лежати тут багато тисяч років. Зливи періщать її зверху, вітри обвівають з боків, сніг і крига морозять її, а сонце знову розпікає. І так вона йде з року в рік. І колись брила стане крихкою. Причиною цьому вода. Вона збирається в найменших тріщинах, а коли стає холодно, вона замерзає, розширюється і розриває камінь, так як щойно мою пляшку з лимонадом. А в цих щілинах і тріщинах поселяються рослини. Кореням цього моху потрібне місце. І з часом вони роблять щілини глибшими, аж поки в них не починають рости ще більше рослини. Отже, вода й вітер разом з рослинами, врешті-решт, навіть найбільшу брилу роблять маленькою. Проте до утворення справжнього ґрунту ще далеко. Погляньмо, що відбуватиметься потім. Ну ось, знову вода. Цей струмок несе уламки скель і розриває ними своє русло. Чим глибшим воно стане, тим більшим буде й ручай, а вода ж має величезну силу. Вона робить гострі камені круглими. Найдрібніші скельні крихти, які вже й не побачиш оком, вони теж подорожують далі. Тепер ми вже в долині. Вода тут тече набагато спокійніше, та все одно в неї ще є сила. Камені стають ще круглішими.
Так, жоден камінь не може протистояти воді протягом тривалого часу. Пройдуть тисячі років, і ложе цього потоку, вірогідно, виглядатиме ось так. Зі скельних брил утвориться галька. Та це ще не земля. А подорож продовжиться далі. У напрямку до моря. Дорога туди ще дуже далека. І доберуться туди не всі, більшість каменів залишиться лежати десь на шляху. Тут давно-давно була річка, тому і залишилося багато гальки. І ми її зараз видобуваємо. З неї ми виготовляємо бетон чи дорожнє покриття. В самому верху, на гальці, тонкий шар ґрунту. За тисячі років вітри, погода й рослини розкришили гальку. Вони, до речі, й далі працюють над цим. Тут можна дуже добре побачити, як воно все влаштовано у нас під ногами. Спочатку тонкий шар гумусу, потім дрібна галька, крупна галька, а там десь у самому низу скелі. І кожен з тих прошарків постійно змінюється. Тут екскаватор зняв шар гумусу, щоб було зручніше видобувати гальку, і відразу ж знову починає формуватися новий ґрунт. Так рослини міцно тримають землю своїм корінням, і це дуже важливо, інакше її знову змиє дощами чи здує вітром. Десять тисяч років має пройти, доки з такого кам'яного кришева утвориться земля.
Zehntausend Jahre soll es dauern, bis aus solchen Steinkrümeln Erde geworden ist. So eine, mit der man was anfangen kann.
Така, на якій можна щось робити.
Also, das scheint mir zu lange.
Але мені це здається задовго. Тут, без сумніву, можна допомогти, як раніше, з подрібненням каменя.
Da kann man doch sicher nachhelfen. So wie vorhin beim Steine zerbröseln, nicht? Man kann doch Erdboden sicher schneller herstellen.
Так можна буде набагато швидше створювати родючий ґрунт.
Kann doch so schwer nicht sein.
Це має бути нескладно, і на цьому навіть можна буде заробити.
Ja, und man könnte sogar was dran verdienen, nicht? Ja.
Так, я відкрию земляну фабрику.
Eine Erdfabrik werde ich aufmachen. Alles, was ich dazu brauche, sind Steine.
Все, що мені для цього потрібно, це камені, тут їх достатньо, і це, і це.
Na, die gibt's ja genug. Und äh, dieses und äh, dieses. Da, und jetzt geht's los.
А тепер починаємо.
Man nehme einen großen Stein und haue ihn dann kurz und klein.
Візьмемо великий камінь, на шматки його поб'єм, все засиплемо в млиночок і водичкою заллєм.
Fülle alles in die Mühle, gebe Wasser zu, das Kühle, von Zitronen noch der Saft und dann ist es gleich geschafft.
Ще й цитринового соку додамо ми до смаку. Хай млинок дрібненько меле, робить землю нам м'яку.
Mühle, mahle alles fein. Gleich gibt's Erde hier, aus Stein. Simsalabim.
Фокус-покус.
Ja, tja, das, das war wohl nix.
Ну ось, нічого не вийшло. З чаклуванням нічого тут не доб'єшся.
Ne? Mit Zaubern kommt man hier nicht weiter. Also so leicht lässt sich Erde doch nicht nachmachen, nicht?
Так просто, значить, землю не виготовиш. Чи, може, це рецепт був неправильний?
Oder war nur das Rezept falsch?
Отже, ще раз. Великий камінь розпадається на менші. Потім в дію вступають вітер і сонце.
Дощ, сніг і сила води. Це робить камені дрібними. А тепер найважливіше – рослини і тварини. Рослини відкривають дорогу воді, а тварини розрихляють ґрунт. А коли вони вмирають, то врешті-решт знову стають землею. На все це потрібно дуже багато часу.
Also, eins ist sicher.
Отже, одне ясно.
Auf die Schnelle kann man neuen Erdboden nicht machen.
На швидку руку новий ґрунт зробити не можна.
Nicht mit Zauberei und nicht mit Chemie.
Не допоможе ні магія, ні хімія.
Ne. Dazu braucht man Pflanzen und Tiere und sehr, sehr viel Zeit.
Для цього потрібні рослини, тварини і дуже багато часу. Ось тут кілька чоловік намагаються створити свій новий ландшафт. Звичайно ж, екскаватори і самоскиди можуть зробити це набагато швидше, ніж вітер і вода. Ось тут прибирають верхній шар ґрунту, його, очевидно, використають деінде. Я вже заінтригований. Що ж це має бути? Так, для таких перетворень необхідні особливо великі машини. Боже мій, ну і розмах. Тут уже можна побачити риси нового ландшафту. Занадто прямо, по-моєму. Цей велетень завозить, очевидно, новий гумус. Його, мабуть, десь зішкребли і тепер знову розсипають тут. Так, дуже акуратно і точно. Схили, звичайно ж, треба добре утрамбувати, бо все обвалиться. Дуже цікаво, що ж, власне, тут має бути? Заради чого такі витрати? Ах, так воно виглядає, коли все готово. Вони тут побудували величезні тераси, я гадаю, для вирощування винограду. Гарно, прямо, рівно і акуратно. Так, дуже непогано. Раніше тут були стрімкі схили, а виноградні плантації були надзвичайно маленькі. А між ними весь час луги, дерева і таке інше. А виноградарі мусили все робити вручну, бо для машин старі виноградники були занадто крутими і вузькими, трактори могли б перекинутися. Так, а тепер тут усе рівно. І виноградна лоза посаджена якраз так, щоб сільськогосподарські машини могли проїхати. Так, дуже практично. Гарний вони зробили ландшафт, чи як? Ну от, тим часом з'ясувалося, що перебудова не була вже й такою доброю. Щоб ці машини могли проїхати по полю, між кущами винограду не повинно рости трава й інші рослини. Отож селяни застосували гербіциди і знищили всю рослинність. Тут більше нічого не росте, ґрунт лишився повністю незахищеним. Його змиє наступним же дощем, бо немає рослинних корінців, які б його затримали.
Це називається ерозією. Ні, це не ерозійний рівчак. Це дорога до старого виноградника. Тут росте навіть трава, хоча по ній постійно їздять трактори. А так виглядав ландшафт з терасами раніше. Маленькі вузькі поля пристосовані до схилів. Схили круті, але усе зелене. А ерозії тут взагалі не видно, хоча схили набагато крутіші. Так, тут немає ніякої оголеної поверхні, усе вкрито рослинами, і вони міцно тримають коренями землю і розрихляють її. Такий ґрунт може всмоктувати воду, наче губка. Коли йде дощ, вода спокійно стікає вниз, крапля за краплею по листю. Тут нічого не вимивається геть.
Der alte Weinberg war eigentlich schon ganz in Ordnung, nicht?
Старий виноградник був, власне, цілком гарним.
Man hätte ihn so lassen sollen.
Треба було його так і залишити.
Oder, wenn man was verändern will, warum nicht?
Або, якщо вже хочеться щось змінити, чому би ні, то перед тим треба трошки більше подумати.
Dann muss man eben vorher länger nachdenken. Ja. Ich meine, wenn man einen Motor umbauen will, da wird man ja auch nicht gerade den größten Hammer nehmen und reinhauen, sondern man muss ja erstmal verstehen, wie die Maschine funktioniert.
Якщо хтось хоче переробити мотор, то він же не хапається відразу за найбільший молоток і не починає гамселити. Він спочатку мусить розібратися, як мотор працює.
Und so muss man auch bei der Natur erstmal verstehen, wie sie funktioniert, bevor man da irgendwas verändert, bevor man da dran dreht.
Так і в природі спочатку треба зрозуміти, як вона функціонує, а потім уже щось змінювати, потім уже втручатися. А втручаються весь час, часто про це й не підозрюючи. Ось селянин весною готує грядку під салат. Для цього він спочатку її перекопує, робить ґрунт м'яким і пухким, рослини висаджуються гарно в рядок, їм же потрібне місце, щоб рости. Так, але в той же час старанно скопана земля лишилася без усякого захисту. А потім пішов перший весняний дощ. І на салатній грядці трапилася міні-катастрофа. Ретельно розрихлений ґрунт змило, адже немає рослин, які б його затримували. Залишилися тільки камінці. Рослинки салату майже затоплені. А якби на грядці росла й трава, цього не трапилося б. Ви не повірите, але й тут така сама проблема. В Альпах узимку. Так, катання на лижах – велике задоволення. Тисячі людей через це щозими їздять в Альпи. І з цього живе багато інших людей. Господарі готелів, інструктори, хто там іще. Але для цього необхідно багато й зробити. Потрібні дороги, підйомники і траси для катання.
Дерева заважають лижникам? Геть їх! Були вирубані цілі гірські ліси, і тому на скелях зникає тонкий шар ґрунту, який утримували корені дерев. Штучні протилавинні загорожі повинні тут замінити дерева, що раніше загальмовували лавини. Але що ж тепер утримує ґрунт? Улітку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Альпах трапилася катастрофа, після того, як пройшли сильні дощі. Водяні маси викликали лавини з уламків каміння і мулу, і все це ринуло в долину. Подібні зливи не раз бували раніше, але тоді ліси затримували воду, а ґрунт міг її всмоктувати. По добре наїжджених лижних трасах сьогодні вода стікає без перешкод. Цю катастрофу ми спричинили самі. І знову лісоруби, але цього разу, як мені здається, вже в тропіках. Я гадаю, тут винищують джунглі для нового поселення. Великі дерева робітники вивезли, а все, що залишилося, просто спалили. Так, швидше. Ось так. Джунглям знадобилося мільйони років, щоб вирости, а люди знищують їх за кілька днів. Ай-я, що ж тут трапилося? Не можу собі уявити. У тропіках дощі йдуть дуже часто, і якщо не буде ніяких рослин, то родючий ґрунт просто змиє. Джунглі, власне, самі себе підтримують. Так влаштувала природа. Коли ж втручається людина і починає вирубувати ліс, то вся система порушується. Тут більше нічого не росте. Пустеля. У нас такого трапитися не може, чи як? Ну ось, оце поле з зерновими весною. Виглядає цілком нормально, так? Так, але отам, ви бачите, ерозійні рівчаки. Як це могло трапитися? Земля тут лежала цілу зиму невкрита і незахищена, а молоді рослинки зернових не можуть затримувати ґрунт. По вільних проходах між рядами рослин вода стікає, як по дощовій ринві. Так, це виглядає майже так само, як і в тропіках. Замість прекрасної родючої землі – кам'яні уламки.
Also ich traue mich ja kaum, hier irgendwas dran zu verändern, denn ihr habt's ja gesehen, ist nur schwer vorauszusehen, was passiert, wenn man Landschaftsbauer spielt.
Мені важко наважитись навіть тут щось міняти, бо ви вже ж бачили, дуже важко передбачити, що трапиться, коли видаєш себе за спеціаліста з переробки ландшафтів.
Ne? Ja, ja. Die Natur hat ein paar tausend Jahre gebraucht, um diese Landschaft hier zu bauen.
Природі знадобилося кілька тисяч років, щоб створити цей ландшафт.
Hm.
Він не лише красивий, він іще і функціонує, він живе, він витримав усі випробування.
Die ist nicht nur schön, die funktioniert auch. Die lebt. Es hat sich bewährt. Aber ist nur sehr schwer, sowas nachzumachen.
Дуже важко щось таке відтворити, а от знищити його можна дуже швидко.
Nur kaputt machen kann man es sowieso. Ja. Deshalb bastle ich lieber an meiner Mini-Landschaft rum.
А тому я буду краще займатися своїм міні-ландшафтом.
Da kann ja nicht viel passieren.
Тут принаймні нічого страшного трапитися не може.
Hier drin leben höchstens ein paar Blattläuse, nicht?
Тут живуть хіба що дві чи три тлі, а у цьому ландшафті живу я.
Aber in dieser Landschaft lebe ich. Mittendrin. Tja.
Міттендрін. Погляд із середини. Автори сценарія Гельмут Гайзер, Петер Лустік. Ведучий Петер Лустік. Оператори Мікаель Везвік, Гюнтер Гандервекер. Режисер Ганс Геннінг Боргель. Виробництво студії Т В Фільм, Хайдельберг, Берлін. На замовлення Ц Д Ф.